Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як стягнути кошти у разі, якщо ви відвантажили товар, однак у вас нема жодного документа, який би підтверджував отримання цього товару, навіть відвантаження цього товару. Такі випадки, на жаль, дуже часто трапляються, особливо у великих компаній, де є великий товарообіг і не завжди встигають належним чином оформити документи, особливо коли це все відбувається, так мовити, знаєте, в такому штучному, ручному керуванні і намаганні там щось довантажити, щось перевантажити з великою кількістю контрагентів, і виявляється, тим більше з контрагентами, з якими ви працюєте не перший рік, і виявляється в подальшому, що якісь документів нема на підтвердження відвантаження товару. Ви видали документи, ви видали податкові накладні, зареєстрували їх, передали, однак нема жодного документу, навіть товаротранспортної накладної, яка була підписана, що цей товар контрагент отримував. Хоча він його отримав, розвантажив, використав і таке інше. До речі, саме цьому і буде присвячене відео. До речі, хочу вас поздоровити ще зі святом. Сьогодні велике свято у нас, День захисників і захисниць, Покрова Пресвятої Богородиці і День українського козацтва, а також День заснування УПА. В будь-якому разі зі святом, здоров'я, щастя, мирного неба і скорішої перемоги. А зараз трохи про саму тему відео. До речі, не забувайте підписатись на канал, можете підписатись, тут знизу є всі посилання. У разі, якщо є можливість, можете навіть і підтримати канал і благодійний фонд, який я очолюю, який допомагає як військовим, так і цивільним громадянам, які опинились в скрутній ситуації під час війни. Так, що ж робити? Нема жодного документу. Як показує судова практика, до нас просто чому я вирішив записати це відео, до нас звернувся відповідно постачальник, який, в якого дуже велика кількість контрагентів, і виявилася така ситуація, що на декілька мільйонів гривень було відвантажено товару, однак жодних документів, окрім податкової накладної, яка була зареєстрована безпосередньо, видана і зареєстрована, більше нічого немає. Виглядає це дуже дивно. Вирішили розбиратись з судовою практикою. Чому я вирішив записати це відео? Знайшли дуже цікаву судову практику, навіть останнє рішення за це літо Об'єднаної палати господарського суду. Про що я вам скажу і на що варто звернути увагу в таких випадках. По-перше, вже є досить розгалужена судова практика, що просто реєстрація податкової накладної не є належним підтвердженням безпосередньо постачання товару і відвантаження цього товару. Тому що ми прекрасно розуміємо, можемо за ким угодно зареєструвати податкову накладну, однак це не буде підтвердженням. Що ж потрібно зробити?
По-перше, потрібно з'ясувати, чи ця податкова накладна була використана, тобто чи оподаткував у себе безпосередньо особа, яка отримала цей товар, ми маємо на увазі про фізичних осіб-підприємців, чи юридичних осіб, чи вона е, цей товар відповідним чином відобразила в податковому обліку і відповідно відобразила цю податкову накладну. Однак, що для цього потрібно? І отут є певні нюанси, на які я і раджу звернути увагу, у зв'язку з чим і знято це відео. В цьому рішенні Об'єднаної палати, посилання буде тут під відео, зазначено про те, що сам особа, яка відвантажувала, звернулася до податкових органів для того, щоб отримати інформацію, чи була зареєстрована податкова накладна його контрагентом, яку була виписана. Отримав відповідь, що так була. Однак Об'єднана палата зазначила, що це не є належним доказом. Хоча тут, знаєте, так для всіх шок, як це не є належним доказом, якщо підтверджено. На що звертає увагу велика, верніше, не Велика Об'єднана палата? Що це потрібно зробити не за адвокатським запитом і запитом безпосередньо особи, яка відвантажила, а саме за запитом суду. В рамках цього е, провадження, господарського провадження, щоб е, ставити клопотання перед судом для того, щоб суд витребував цю інформацію податкових органів. Тоді ці докази будуть належними. Тобто, коли суд сам витребує інформацію стосовно реєстрації цих податкових накладних контрагентам, це вже буде належне підтвердження тих обставин, що фактично цей товар був отриманий. І в подальшому, звичайно, вже виникає можливість стягнення заборгованості за цей товар, стягнення там трьох відсотків річних, ну, відповідно за частиною другої статті шістсот двадцять п'ятої Цивільного кодексу України та індексу інфляції. Тому звертайте на це увагу, коли ви готуєте відповідні позови, коли ви готуєте відповідні документи, коли ви безпосередньо готуєтесь до стягнення коштів за тими правочинами, які жодним документом, окрім податкової накладної, не підтверджені, треба вимагати від саме суду витребування цих документів з податкових органів. І це буде належним підтвердженням. Звичайно, в цих справах можна ще брати докази свідків, покази, покази перевізника, який зазначить, що так, дійсно відвантажував, отримав цей товар і дійсно цей товар був, знову ж таки, доставлений до контрагента, де і був залишений. На це звертайте увагу, тобто обов'язково просити суд витребувати. Поки на всьому все. У разі, якщо вам буде потрібна професійна правова допомога, звертайтесь. Ну і, до речі, хотів сказати, що ми також надаємо послуги з бухгалтерського обліку.
У разі, якщо у вас є з відновлення бухгалтерського обліку, з безпосередньо розрахунку заробітної плати, з податкового обліку, кадрового обліку, тобто, якщо потрібна є така потреба, звертайтеся, з радістю будемо допомагати. І не забувайте підписуватись на канал, не забувайте поширювати це відео для того, щоб як можна більше кількість громадян України знали про свої права. Знову вас зі святом ще раз і пам'ятаємо, Україна переможе. Слава Україні і слава З С У! І не забувайте ставити під відео вподобайки. До зустрічі!